Друзі, усім доброго дня! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас на продаж з'явився ось такий автомобіль. Це Daewoo Lanos дві тисячі восьмого року випуску. Автомобіль має сто сорок дев'ять тисяч пробігу. В автомобіля встановлений двигун півтора літровий, бензиновий. В народі його обізвали двигун від Опеля. Е, Увесь кузов був покритий антикорозійним захистом. Ось такий стан фар. Дуже гарний стан. Покажу вам в салоні, що відбувається в салоні. Автомобіль зберігся дуже гарно. Ось такий стан сідушок. Задній ряд сідушок. Руль, п'ятиступка, ручник, аудіосистема Sony, доработки від власника. Автомобіль купувався в автосалоні дві тисячі восьмого року. сто сорок дев'ять тисяч пробігу, як я і казав. Такий стан. По ходовій нема ніяких нюансів. Все добре, чудово. Нічого не гримить. Машинку можна подивитися по вулиці Гната Хоткевича, двадцять два Б. Можна купити за готівку, без готівку, також кредит, лізинг та криптовалюту. М, м, Приїжджайте на нашу автоплощадку. Будемо раді вас бачити. Пригостимо вас кофем, поспілкуємося, познайомимося. До побачення.